Спочатку склад Волині. Артем Кичак, перший номер у воротах. Захист 26-й Роман Никитюк, 65-й Юрій Тетеренко, 47-й Юрій Романюк, 97-й Артем Дудик. Склад Карпат. Ось, бачите, сьогодні, скоріше за все, Дулуб грає у два центральні захисники. Фланги 22-й Микола Матвієнко, 42-й Євген Зубейко. Продиратися саме правим флангом лучани до штрафного майданчика Карпат. Простріл, удар! Горопевшек і Петров там у стінці. Удар! І тягне Боровик! Очікували від Мемешева постріла. На Худоб'яка, але не побачив, що капітан вже забіг за спину. Петров. Петров, чудова передача, удари! Знову Боровик забирає. Гладкий. Гладкий вривається в штрафний. Передача! 1-0! Карпати забивають Волині на 17-й хвилині зустрічі. Волині, і що найголовніше, цю небезпеку втілили в забитий м'яч. Поборовся Худоб'як. Підібрав м'яч Гладкий, спокійно, без супротиву пройшов. І зряче віддав вже на порожні ворота на Гуцуляка. За Гуцуляком не встежив Шаповал, хоча й тягнувся в відчайдушному підкаті. От ще одна статистика, статистика кутових. Черговий кутовий подає Волинь, удар і Боровик! Наблизитися до гольового шансу. Герасимюк бив. Дуже небезпечний штрафний для Волині. Ще один удар по воротах Боровика. Зараз блокується стінкою. Зараз до воріт надійшло. А можливо, дещо. Це удари по воротах. 8-0. Це кутові. На позиції півзахисника. Мемешев. Під удар. Герасимюк. І знову Герасимюка. Вам нагадую, паралельно із трансляцією можете бути з нами і у соціальних мережах. Зараз Гладкий з м'ячем перекидав він Кичака. Удар вище воріт. Ці кутові відверто не вдавалися. Навіть Тетеренко це прострілював. Жабченко, навіть характерний жест від арбітра ми побачили. Чудова передача. Гладкий. Грисьо відкривається. Гладкий поки що фінтить і сам б'є по воротах. Петров зараз. В оточенні аж двох гравців. І момент! Момент у Ярослава Деде, але вже нульовий кут у нього. Вичекати. Подивитись, на кого прострілюєш. Худоб'як!
Це Вербний. Чудове переведення. Класно прийняв. Простріл. Низом грає Худобяк. Грисьо на підбиранні. Знову Худобяк. Це удар! Краща оборона – це напад. На останніх хвилинах Карпати це остаточно зрозуміли і перейшли до активу. Знову Гладкий з м'ячем. Гладкий. Для нього два захисники. Гладкий. Що виробляє Гладкий? Пас на вільний простір, пас у вільну зону, але немає там гравця Карпати. Ви бачите статистику. Статистика вся на користь Волині, окрім...